Я Еліяв.
Я Авінадав.
Я Шама.
Я Натанаїл.
Я Радай.
Я Оцем.
Я Азарія. І
А, Давид.
Це наш наймолодший брат.
Як звати тебе, юначе?
Давид.
Давид.
Устань, помаж його, бо це він.
Господь сказав помазати тебе над царем Ізраїлю. Нехай благословить тебе Господь і охороняє тебе. Нехай засяє своїм обличчям на тебе і помилує тебе. Нехай поверне своє обличчя і дасть тобі мир. Вставай, іди з Богом. І цар.
Хто цей чоловік? І як він це сміє зневажати військо живого Бога?
Цей чоловік щодня виходить і ось так ображає нас усіх. Цар навіть пообіцяв збагатити того чоловіка, який зможе його перемогти.
А найгірше те, що серед нас немає наскільки хороброго та сильного воїна, щоб перемогти його.
Я не можу дозволити йому говорити погано про мого Бога. Я піду битися з ним. Хіба Господь не давав мені сили перемогти лева та ведмедя? Ти йдеш на мене з мечем, списом та ратищем, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога військ Ізраїлевих, яких ти зневажив. Сьогодні віддасть тебе Господь у мою руку. І пізнає весь світ, що є Бог в Ізраїлі, і що Господь спасає не мечем та списом.
Після цих слів Давид вибрав із своєї торбинки камінь, заклав його у пращу та й кинув у филистимлянина. А ще пізніше Бог зробив його царем Ізраїлю.
Давид любив свій народ і вчив людей любити Бога та бути слухняним Божим законам. Саме тому Давид царював аж сорок років, і Бог завжди був із ним. Та навіть коли Давид став царем, він продовжував грати на гуслах та на арфі. Він написав багато пісень про Бога, і ми з вами можемо їх прочитати в книзі псалмів у Біблії. Ось так, з Божою допомогою Давид із простого пастуха, з якого сміялись його брати, став найсильнішим та найвідважнішим царем Ізраїлю.
Я Софнат Панеах, єгипетський вельможа. Я маю владу, золото, маю власні палаци. Усе, що тільки може бажати людина в цьому світі, я можу мати. В Єгипті за мене вище тільки сам фараон. Коли я їду на своєму повозі вулицями Єгипту, всі вклоняються мені. Усі начальники Єгипту підкоряються мені. Але так було не завжди. Я пройшов важкий шлях, щоб стати тим, ким я є сьогодні. Ось моя історія. Мене звати Йосип. Я народився у великій сім'ї. Вони схопили мене. Вони зняли моє квітчате вбрання, яке подарував мені батько, і кинули мене у темну яму. Я благав їх, брати, будь ласка, помилуйте мене. Але вони були невблаганні. Вони продали мене купцям, які торгували людьми у Єгипті. І так, уже в сімнадцять років з улюбленого батькового сина я перетворився у раба. Мені зав'язали руки.
Вони вели мене по тих краях, які були сильно знайомі мені із самого дитинства. Мій господар Потіфар сильно розізлився. Він одягнув на мене кайдани і вкинув до темної в'язниці. Мені було дуже боляче від того, що я ніяк не можу доказати свою правоту. І тоді фараон дізнався про мене. В той час мені було тридцять років. З мене зняли кайдани, дали мені чистий одяг і відвели до фараона. І знаєте, Господь дав роз'яснення його снам. Цими снами він попереджав фараона і увесь Єгипет, що на них насувається страшний голод, який буде через сім років. І фараон повірив мені. Після цього ми, ми довго з ним спілкувалися. А ще мені дали нове ім'я. І тепер мене не було звати Йосип. Мене назвали Зафнат Панеах. З Божою допомогою єгипетський край пережив цей страшний голод. І через декілька років я зустрівся зі своїми братами. Вони не впізнали мене. Вони приїхали в Єгипет для того, щоб купити хліба. Адже голод тоді був по, по всіх краях. І саме в цей момент я зрозумів, що моє складне життя, всі випробування, які були в моєму житті, це було для того, щоб спасти від голоду не тільки Єгипет, єгипетський край, але й всю мою сім'ю. Я пробачив своїх братів. Я попросив е, фараона, щоб вони разом зі своїми сім'ями і моїм стареньким батьком Яковом переїхали до мене в Єгипет. Своїх дітей я також навчаю любити Бога і довіряти Йому. І тепер я впевнений, що навіть коли мене немає поряд з ними, то Господь обов'язково попіклується про них. Детальніше мою історію ви можете дослідити в Біблії, в книзі Буття з тридцять сьомого по п'ятдесятий розділ.
То був час, коли єврейський народ жив в Єгипті. Колись давно туди їх забрав Йосип. Історію про нього ви вже чули або ще почуєте на нашому квесті. Пройшло багато-багато років, і сини Якова опинилися в полоні у єгиптян. Вони дуже розмножилися. Єгиптяни погано ставилися до євреїв. Саме в цей час в одній єврейській сім'ї народився маленький хлопчик. Його батьки ховали свого синочка скільки могли. Та пройшло вже три місяці, і вони не могли його й далі ховати. Тому мама Йохавед зробила скриньку з папірусу, вимастила її смолою та асфальтом, поклала туди дитину.
Я Мойсей. Це я той хлопчик, якого єгипетська принцеса знайшла в очереті біля річки. Я виховувався як принц, жив у палаці фараона, навчався різноманітним наукам та займався з найкращими вчителями. Проте я пам'ятав, що я єврей, і мені було боляче дивитись на те, як мій брат, моя сестра, мій народ важко працювали.
Я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісаака й Бог Якова. Я справді бачив біду свого народу, що в Єгипті, і почув його зойк перед його гнобителями, бо пізнав я болі його. І я зійшов, щоб визволити його з єгипетської руки, та щоб вивести його з цього краю до краю доброго й широкого, до краю, що тече молоком та медом. А тепер ось зойк Ізраїлевих синів дійшов до мене, і я також побачив той утиск, що ним єгиптяни їх тиснуть. А тепер іди ж, і я пошлю тебе до фараона, і виведи з Єгипту народ мій, синів Ізраїлевих.
Мені було страшно. Я не вірив своїм вухам. Як? І ось я знову стою на єгипетській землі. Фараон був невблаганним. Він не хотів відпускати євреїв. Проте Господь чинив багато ознак і чудес для нас. І одного дня нам все-таки ви... нам все-таки вдалося вийти з Єгипту. Проте фараон не здавався. Він своїм військом наздоганяли нас. І в одну мить ми зрозуміли, що опинились в пастці. Попереду нас було велике Червоне море, а позаду наздоганяло фараонівське військо. І тоді я згадав про палицю, яку дав мені Господь. Я став, помолився та поклав її в воду.
Для того, щоб зберегти нас, Господь розвів перед нами ціле Червоне море, так, що серед води утворився суходіл. І завдяки цьому весь єврейський народ, всі діти та старенькі, змогли перейти і вийти з Єгипту назавжди, залишивши за спиною рабське минуле. А ще трішки пізніше Господь своїм пальцем написав закон, десять заповідей на двох кам'яних скрижалях і дав їх мені, щоб весь світ міг виконувати їх та жити щасливо. Навіть сьогодні багато людей змінюють життя на краще завдяки цьому закону, тому що він є єдиним та правдивим. Господь ніколи не покидав мене, Він завжди був зі мною. А більше про те, як Господь вивів свій народ з Єгипту, ви можете прочитати в Біблії, в книзі «Вихід». Дякую.
Я Самуїл. Мого тата звати Елканом, а маму Анну. Вони одружилися і жили в місті Раматаїм Цофім, що в Єфремових горах. Мій тато дуже любив маму, але вона часто була сумною і мало посміхалася. Бо Господь не давав дітей, а вона дуже хотіла мати сина. Щороку вони їхали в далеку подорож у місто Шіло. Там був храм, у якому люди могли молитися та поклонятися Богові. Одного разу моя мама в сльозах молилася до Бога. Вона благала його мати щастя бути мамою і плакала.
Господи Саваофе, якщо ти дійсно споглянеш на біду твоєї невільниці і згадаєш мене, і не забудеш своєї невільниці, та даси мені нащадка чоловічої статі.
Моя мама пообіцяла Богові, якщо він дасть їй сина, то вона посвятить його на служіння Богові на всі дні його життя. У храмі був священник. Його...
Іди з миром, а Бог Ізраїлю дасть тобі бажання твоє, яке ти в нього жадала.
Через рік народився я. Моя мама перестала сумувати. В її очах з'явилося щастя, а на її, а її очі сяяли.
Бути мамою – це таке велике благословення. Я обіймала свого синочка, вдихала його запах, Моє серце тремтіло від радості і вдячності Богові. Я цінувала кожну мить, яку ми проводили разом із моїм синочком. Я насолоджувалась кожним днем, який ми провели разом із ним. Та ні на мить не забувала тієї обіцянки, яку я дала Богові. Час злітав швидко, Самуїл підріс, і ось настав той день, коли мені потрібно було відвести його у місто Шіло.
Одного разу сталося дуже дещо дивне. Коли священик Ілій відпочивав у своїй кімнаті, я теж збирався, але от тільки я ляг, я почув голос, що кликав мене.
Самуїле, Самуїле.
Говори, Господи, бо раб твій слухає тебе. З того часу я щодня говорю з ним. Я став пророком. Бог навчав мене, через мене він передавав різні звістки до свого народу. Він попереджав про різну небезпеку, давав поради та вказівки. За Божим наказом я помазав на царя Саула, а потім і Давида. Усі в Ізраїлі та за його межами знали мене та поважали. Я рада, що колись моя мама виконала свою обіцянку, і своє життя я прожив недаремно, служачи Богові і людям.
На завершенні нашого квесту, на нашій останній станції, ви могли познайомитися з історією народження Мойсея, Давида, Самуїла і інших героїв. І ви могли побачити і зрозуміти, що життя їхнє і народження, воно було перемішане з випробуваннями, з труднощами, з кризою. Але Бог допоміг те все прожити. Чому? Тому що в Бога була ціль для кожної людини. І так само для нас, якщо ми сьогодні ще живі, це означає, що Бог має ціль для нас. Народження Ісуса відбувалося приблизно по тому ж сценарію. Коли народився Ісус Христос, то тільки декілька людей прийшли подивитися на цю подію. Небагато оцінили, небагато зрозуміли, небагато віддали шану. Але коли народився Ісус в самотньому, бідному місці, в цей час абсолютно все небо співало хвалебні пісні. І це означає одну просту істину. Те, що на землі хтось може не оцінити, не до кінця зрозуміти, не до кінця віддати тому цінність, небо завжди оцінить і зрозуміє. Тому що коли народився Ісус, з людей було буквально декілька представників, але все небо, абсолютно все небо в той момент, воно співало хвалебні пісні і раділо. Ісус народився для того, щоб приносити кожному із нас радість в серце. Але разом з цим Ісус Христос, коли жив на землі, Він чув одні слова. Ці слова не є зовсім приємні і нам би не хотілося їх почути. Ці слова звучать так: Нам немає для тебе місця. По суті, люди, коли народився Христос, вони ці слова висловили йому, тому що якби було місце, його би прийняли в царських оселях з великими почестями. Багато людей приєдналося до цього торжества, якби було місце для Ісуса на землі. Але по суті, факт народження Ісуса в бідному, самотньому, покинутому місці свідчить про те, що Ісусу неодноразово казали ці слова: «Нам немає для тебе місця». І протягом всього свого земного життя він часто чув ці слова. І зрештою, факт його смерті, а його смерть відбулася, ви знаєте, яким чином, між небом і землею, показує те, що зрештою люди і під час його смерті, так як під час народження, не знайшли для нього достатньо вшанованого місця і підняли його між небом і землею. Для чого він це все зробив? Найголовніше питання і найцінніша відповідь для нас. Для того, що він знайшов місце для кожного із нас у своєму серці. Люди протягом його земного життя не знаходили для нього місця, а він знайшов для кожного із нас в своєму серці. Саме тому він народився, саме тому він переживав труднощі, саме тому він помер. Тому що він хотів показати, і щоб ми зрозуміли, я знайшов у своєму серці для тебе найважливіше місце. І сьогодні, зрештою, змальовують Ісуса Христа художники, змальовують, як нібито Він стоїть з однієї сторони, а ми з іншої, і посередині двері. Але ці двері – це не такі самі, як будь-які інші двері. В цих дверей є одна відмінність. Ручка від цих дверей для того, щоб відкрити їх, знаходиться тільки з однієї сторони. З якої? З нашої. Там, де знаходимося ми, там є ручка. Ісус стоїть з протилежної сторони, Він стукає, Він не буде ламати ті двері, не буде вриватися. В нього навіть немає тої ручки, щоб відкрити двері нашого серця. Це можемо зробити тільки сьогодні, особисто і добровільно ми. Тому на цей рік бажаю вам відкрити двері для серця Ісуса, знайти для Нього місце, тому що Він свого часу знайшов місце в своєму серці для кожного із вас. Нехай цей рік буде наповнений моментами, коли ми відкриваємо двері серця Ісусу, коли ми запрошуємо Його в своє життя і коли ми запрошуємо Його бути з нами. Нехай це буде девіз на наш наступний вже теперішній рік. Знайти місце в своєму серці, в своєму житті, в своїй сім'ї, в своїй роботі, у нашій країні знайти місце для Ісуса Христа, який народився і показав це тим, що знайшов місце для кожного із вас у своєму серці.
Ми будемо на завершення звершувати молитву, але не традиційним способом, а ми будемо молитися співаючи. Тому що спів – це теж молитва. Ми будемо співати духовний гімн України. Боже великий, єдиний нам Україну храни. І це буде автоматично і молитва, і псалом на завершення, який ми зараз побачимо на екрані караоке, і ми зможемо приєднатися до цього гарного псалму.